Дихальна вправа "Дихання дракона". Розповідає психологиня Тетяна Савченко. Вітаю вас, малята! Давайте з вами трохи пограємо. Гра називається "Дихання дракона". Для того, щоб пограти в гру "Дихання дракона", вам потрібно покласти руку так, долоньку, щоб закрити ніс та рот. Малята, вам потрібно вдихнути повітря через носик і видихнути через ротик з гучним звуком А. Давайте спробуємо. Закриваємо долонькою носик та ротик. Робимо вдих і видих. А. Вдих. А. Відчуйте долонькою тепло. Давайте ще раз повторимо. Вдих і видих. А. Відчуйте долонькою тепло. Молодці, малята! Повторюйте цю вправу декілька разів.